Так відбувся листопадовий чин. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року о шостій ранку була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові, в якій українські січові стрільці захопили без бою і не втративши жодного, жодного свого вояка. Але польське населення Львова, яке, яке становило більшість населення міста, воно, можна так сказати, дуже неприємно відреагувало на те, що владу захопили українці, а не поляки, тому що поляки теж хотіли захопити владу у Львові. Вони ходили, говорили, Львів то польське місто, як то, як то можливо, е, як то українці е, і переважать в, в Львові. Е, і тому починають е, формуватися збройні гуртки підпільні, е, основою яких стали польські легіонери, які теж служили в австро-угорській армії. І е, потім е, і перевага поляків була в тому, що вони знали місто краще, ніж січові стрільці, які приїхали з Чернівців, з Івано-Франківська, на той момент він називався Станіславів. Е, і е, тому вони діяли як партизани, вони діяли лише в добре знаних, е, так сказати, районах міста. Е, і відбувалися перестрілки в підвалах, на дахах. Вони, поляки, е, швидко нап-, швидко нападали і потім зник, розбивали, наносили удар на відділи січових стрільців і потім швидко зникали. І через це четвертого листопада відмежували лінію фронту, яка простягалася так. Поляки захопили західну частину міста і головний вокзал. Січові стрільці з українською владою утримували східну і центральну частину міста з високим замком. шістнадцятого листопада на допомогу січовим стрільцям прибув курінь імені Гонти з Наддніпрянської України, що саме ім'я, ну, що, що сама назва куреню сіяла жах на поляків, то що вони ще пам'ятають, типа, хто такий Іван Гонта? Це е, головний, один з головних персонажів Коліївщини, який громив поляків. Передумови листопадового чину е, були такі. Легіон українських січових стрільців. Українські січові стрільці — це була така формація, яка добровільно... Ну, я ж кажу, вони нам відео записати не дадуть. Це були відчайдухи, які служили, які присягнули на відданість австрійському цісарю, але плекали надії на те, що колись відродиться е, їхня держава. Протягом всієї війни, Першої світової, е, українські січові стрільці підтримували е, найтяжкіші ділянки фронту, там, де не змогла, там, де не могла справитись регулярна армія. Е, тобто на них покладали найбільші надії. Е, і коли вже війна тривала п'ятий рік, е, і Австрія просила перем, ну, типу, миру, тому що вона вже не могла воювати, було, е, по домівках повернулося багато дезертирів, які не збиралися далі, і, ну, потім йти на фронт. Е, і австрійський цісар видає маніфест про те, що дається автономія, типу, по народам, які входять в склад е, Австро-Угорської імперії. А на території сучасної заходу України претендувало два народи – українці і поляки, тому що на той момент в, на заході України жило так, як і багато українців, так і поляків. Західноукраїнська Народна Республіка сама протрималася до двадцятого року, коли Петлюра не підписав договір з Пілсудським і не віддав ці землі полякам.
А влада у Львові скільки вона змогла?
Влада у Львові протрималась недовго, тому що за місяць, е, за місяць боїв е, січові стрільці визнали, що поляки знають місто краще, і вони були вимушені відступити з Львова.
Угу. А наслідки?
А що наслідки? Е, фактично, Львів, е, ну, вони втратили свою столицю. Е, і потім в дев'ятнадцятий-двадцятий рік, е, в двадцятому році вони намагалися повернути більшість своїх територій, коли в двадцятому році в них там залишилося пару міст на кордоні з Румунією. І вони, вони, е, вони УГА провело Чортківську офензиву. Е, і, але ця офензива не вдалася, тому що, е, захопивши Чернівці і ще пару невеличких міст, е, УГА припинило цю офензиву і е, деякі влилося, і перейшло річку Збруч і влилося до армії УНР. Ну, частинка УА. Частинка УА перейшло з Петрушевичем до білих, потім до червоних. Коротше, там довга історія. Якщо, якщо ви хочете це, типа, щоб я вам про це розказав, то пишіть це в коментарях. Дякую.
Ох.